Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до королівства доброти. В цьому королівстві живе фея Добринка. Вона вчить творити добро і бореться зі злом. Добро – це один із найсвітліших виявів людської душі. Добро виражається в нашому ставленні до людей і навколишнього світу. Доброта – найбільша цінність нашого життя. Це така якість людини, яка коштує так дешево, а цінується дуже дорого. Її не можна купити ні за які гроші. У феї Добринки дуже багато друзів, а все тому, що вона знає правила дружби і хоче вас навчити цих правил, тож слухайте уважно. Правило перше. Тепло свого серця завжди віддавай друзям. Правило друге. Завжди ділися з друзями гостинцями та іграшками. Правило третє. Завжди допомагай друзям в скруті. Правило четверте. Якщо хтось плаче, підійди і втіш його. Правило п'яте. Не сварися з друзями. Грайся дружно. Діти, а чи всі правила дружби ви запам'ятали? Якщо так, малята, то я пропоную вам зробити символ дружби – долоньки доброти. Для цього нам знадобиться аркуш білого та червоного паперу, вирізаний шаблон долоньки та сердечка, олівець, лінійка, ножиці, клей. Спочатку беремо аркуш білого паперу та згинаємо його навпіл, так як показано у відео. Потім прикладаємо шаблон вирізаної долоньки, обводимо її та вирізаємо, не дорізаючи по лінії згину.
Аркуш червоного кольору згинаємо, як показано у відео. Потім беремо шаблон сердечка, обводимо і вирізаємо їх. У вас повинно вийти шість сердечок. Кожне сердечко потрібно зігнути навпіл. З однієї сторони сердечка намащуємо клеєм та склеюємо їх між собою. Таким чином у нас виходить одне об'ємне сердечко. Потім це сердечко приклеїмо до наших долоньок. Ось такі чудові долоньки доброти у нас з вами вийшли. Нашій феї Добринці вже час повертатися до свого королівства. Але вона з нетерпінням чекатиме на ваше фото з долоньками доброти. Дякую за увагу, малята, та до нових зустрічей!